Які факти спростовують крайні ідеології, що фокусуються лише на генах або вихованні? Перше. Гени. Вони створюють основу нашого потенціалу, але не гарантують успіху. Люди з ідентичними генами, наприклад, близнюки, можуть мати різні долі через вплив середовища або випадковостей. Це підриває ідеї расизму та біологічного детермінізму. Друге. Виховання. Воно формує нашу поведінку, але не визначає її повністю. Навіть у однакових умовах дві людини можуть поводитися інакше через генетичні відмінності чи зовнішні події. Третє. Обставини. Непередбачувані події, такі як аварії чи війни, можуть кардинально змінити життя. Жодна система, яка ігнорує випадковість, не враховує складність життя. Висновок. Жоден із цих факторів, гени, виховання чи обставини, не є вирішальним окремо. Вони працюють разом, формуючи унікальний досвід кожної людини. Оцінка людей або успіху має враховувати всі три аспекти, а будь-яка ідеологія, яка зосереджується лише на одному, є однобічною. Цей підхід дозволяє зрозуміти складність людського життя і уникнути спрощених суджень.